Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення «Яка моя сім`я?». Привіт! Чи пам'ятаєш, як ми з тобою познайомилися? Так, я Петро Іванов, а це моя сім'я, сім'я Іванових. Сьогодні ми пропонуємо тобі пограти з нами, але спочатку подивись, що це таке. Так, це дерево, але воно незвичайне. Його називають родинне дерево. Як ти гадаєш, чому? Так, тому що на ньому будуть зображені мої родичі. Але я не знаю, куди яке фото треба помістити. Допоможи мені та відгадай загадку. Будь уважним. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся, правильно. Ось і перше фото. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь, правильно. Ось і друге фото. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди крізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама, так, правильно. Ще одне фото. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі, знає, вміє він багато. Гордимося, бо це наш тато, так, правильно. Ось іще одне фото. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка, так, правильно. Ось іще одне фото. Ось ми відгадали усі загадки, молодець. Але подивись, на дереві залишилася ще одна рамочка. Для кого це, як ти гадаєш? Так, це для мене. Ось яке гарне дерево в нас вийшло. Справжнє родинне дерево. Так, усі на цьому дереві мої родичі. А скажи, хто я для своїх батьків? Так, синочок, правильно. А хто моя сестричка для батьків? Так, вона їх донечка. Молодець. А скажи, хто я для своїх бабусі та дідуся?
Так, я їх онук. Правильно. А скажи, хто моя сестра для бабусі та дідуся? Так, вона їх онука. Молодець. А скажи, хто я для своєї сестри? Так, я її старший брат. Правильно. Ось яка в мене сім'я. Вона така різна, і весела, і дружня, і добра. Пропоную тобі пограти у гру. Дивись уважно на картинки і відповідай на запитання, яка сім'я. Будь уважним. Подивись на картинку і скажи, яка сім'я? Так, правильно, сім'я весела. Молодець. Подивись уважно на картинку і скажи, яка сім'я? Так, правильно, сім'я любляча. Молодець. Подивись уважно на картинку і скажи, яка сім'я? Так, сім'я щедра. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, яка сім'я?
Так, сім'я творча. Молодець. Подивись уважно на картинку і скажи, яка сім'я? Так, сім'я дружня. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, яка сім'я? Так, сім'я гостинна. Молодець. Подивись уважно на картинку і скажи, яка сім'я? Так, сім'я спортивна. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, яка сім'я? Так, сім'я щаслива. Правильно. Нам дуже сподобалося з тобою грати. Ти був дуже уважний. Молодець. Пам'ятай, що найдорожче у світі – це сім'я, де кожен піклується один про одного. До зустрічі!